Слухайте, пане Олеже, а попит на хліб, він сталий чи взагалі змінюється? І, можливо, чи змінився з початком Великої війни? Тому що коли, е, ну, зазвичай, коли люди стають біднішими, то що вони їдять? Хліб і макарони.
Хліб і картоплю.
І картоплю.
<laughs> Так, так.
Угу.
Ну, ви абсолютно праві. В дійсності на сьогоднішній момент загальний обсяг попиту на хліб, він трошки зріс. І е, дійсно у нас е, загальні тенденції доходів населення, на жаль, не дуже сприятливі. І ми з вами от тільки що наговорили, наскільки виріс хліб. А давайте ми з вами згадаємо, наскільки в цьому році виросли соціальні стандарти. Та? Тобто мінімальна заробітна платня, прожитковий мінімум, а вони незмінні.
Угу.
Тобто ми, формально маючи інфляцію, маємо, ну, незмінні соціальні стандарти, це означає падіння реальних доходів населення. А в умовах падіння реальних доходів населення, е, ну, є такі дослідження, що чим ми багатші, тим більше їмо ми е, м'яса і молокопродуктів. А чим бідніші, тим хліба і картоплі.
Угу.
І коли ми з вами говоримо про те, що реальні доходи падають, а це вже у нас з вами, у нас надзвичайно велике падіння реальних доходів було у двадцять другому році. Ми втратили практично двадцять п'ять відсотків реальних доходів населення.
Угу.
Е, причому, дивіться, от ми з вами сказали за хліб, та, от хліб там більше ніж двадцять відсотків виріс, а от коли ми з вами подивимося, наскільки виросло м'ясо за рік, воно виросло на одинадцять відсотків всього лише.